Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Нарешті розпочалося те, чого ми так довго чекали. А саме БУЛЛ РАН, принаймні на графіках багатьох монет вже хороший ріст, і безумовно потрібно розбиратися, які активи варто підбирати в наш портфель, щоб заробити. Сьогодні поговоримо про екосистему Солана, яка, напевно, найбільше перформить на актуальному ринку. Розкажу про усі цікаві монети і поділюся своїми цілями. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з графіку біткоїну, адже сьогодні справді історичний день. Зокрема, ми вкотре оновили all-time high і дійшли до позначки у вісімдесят тисяч доларів. Просто вдумайтесь, наскільки швидко розвиваються події. Буквально тиждень тому, ще до початку виборів у США, було дуже багато сумнівів у найближчому майбутньому, однак ми бачимо, як розвернулась ситуація, і вона безумовно нам на руку. Що ж, будемо сподіватися, що це лише початок, і в подальшому буде продовжуватись ріст на ринку, і, звичайно, почнуть рости альти, що вони вже, власне, і роблять. Відкривши загальний топ усіх криптовалют, бачимо, наскільки стрімко вони ростуть. Подивіться, навіть такі старі монети, як ей ді ей, ікс ар пі, полетіли, і знову ж таки це настільки сильні свічки, що я впевнений, в подальшому їм нічого не заважає, щоб продовжувати ріст. Звичайно, зараз є певне фомо, кожен хотів би купити раніше, по кращій ціні і так далі. Однак ми, звісно, не можемо прогнозувати, що буде завтра, і потрібно відштовхуватись від того, що маємо. Впевнений, що у вас вже були якісь середньострокові позиції, ми неодноразово розбирали якісь цікаві монети, плюс кожного місяця набирали щось в портфель місяця, тому впевнений, що знову ж таки ви не сидите повністю в стейблах і кусаєте лікті. Тим не менш, по більшості альткоїнів досі хороші ціни, і сьогодні ми будемо акцентувати увагу на екосистемі Солана, яка, на мою думку, зараз є найбільш цікавою. В принципі, ви можете побачити, що головна монета коштує вже понад двісті десять доларів, тобто лише нещодавно її хоронили, а зараз це найкращий блокчейн. Ну, бачимо, наскільки швидко в крипті все міняється, і потрібно бути гнучким і, відповідно, швидко підлаштовуватись під тренди, що я вам і рекомендую сьогодні зробити.
Бачимо, що на сайті CoinMarketCap є зручна вкладка Solana Екосистема. Саме на ній я рекомендую вам акцентувати увагу. Також завжди стежте за мемами, адже, як бачимо, вони доволі добре стріляють. Ті ж таки ветерани Doge та Shiba дуже добре себе почувають. Вітаю усіх холдерів. Ну і знову ж таки не забуваємо про нові проекти, як Pepe. Впевнений, що вони будуть летіти сильніше усіх. Знову ж таки, меми розберемо в іншому відеоролику. Зараз повертаємось до Solana. Що стосується основного активу, якщо ви його холдите, ну, безумовно, круто. Звичайно, потенціалу для росту вже не так багато, хоча багато хто говорить про те, що потрібно оновлювати all-time high, тобто цілком можливо до двохсот п'ятдесяти доларів ми можемо сходити. Плюс я вважаю, що Solana – це вже давно консервативна інвестиція, тобто максимально надійний актив, який безумовно буде актуальним на будь-якому ринку. Рухаємось далі, це WIF. Топовий мемкоін, я про нього неодноразово згадував, знову ж таки декілька разів додавав в портфель. Безумовно, має необмежений потенціал, додайте собі в watchlist. Що тут казати, актив топовий, має хороший апсайд росту, тому безумовно стежимо. Далі Bonk, те саме провідний мемкоін, знову ж таки свій Doge на Солані. Тут потрібно також шукати точки входу, як на мене, він буде рости, і я його нещодавно купував. Власне, і вам рекомендую придивитися. Що стосується джі ар ті, The Graph, стежу за цим активом, набирав його, він зараз у мене в мінусі. Це знову ж таки сегмент ей ай. Непогано себе показував на минулих циклах, впевнений, що покаже себе і в майбутньому, поки що ціна дуже скромна, можете підбирати. Юпітер, ну це знову ж таки любов. Я тут заангажований, я можу казати, набирайте Юпітер буквально тут і зараз, постійно, без відкатів і так далі, але насправді ні, монета доволі сильно виросла за останній час, однак там максимально здорове ком'юніті, вони регулярно дають винагороди за стейкінг, плюс ви можете брати участь в різного роду голосуваннях і таким чином впливати на майбутнє проекту. Тобто я впевнений, що більшості потрібно повчитися в Юпітера, як потрібно розвивати свій проект. Додатково вони нещодавно повідомили про те, що зробили снапшот для другого дропу. Перший був доволі непоганий, тому якщо ви підторговували щось на Солані, то отримаєте бонус. Детальніше можете почитати про це в моєму телеграм-каналі, там прикріпив посилання на критерії, відповідно зможете розуміти, на що ви розраховуєте.
Нижче у нас Pyus Network, знову ж таки актив, на який потрібно звернути увагу максимально, адже ціна більш ніж скромна. Він також у мене в мінусі, тобто я його набирав вище п'ятдесяти центів, в свій час він коштував вище одного долара двадцяти центів, і зараз поки що він не вийшов з корекції. Тому Pyus раджу придивитись, знову ж таки є хороший апсайд росту і, відповідно, хороша точка входу на даний момент. Popcat, знову ж таки, мемкоін, позитивно ставлюся до мемів, але важко тут щось аналізувати. Він з'явився на ринку зовсім нещодавно, по факту жодних корекцій не було, може летіти і далі, а може і не летіти. Поки що я не купував його жодного разу, звичайно, фомо, міг купити раніше, але, як то кажуть, за усім не встежиш. Далі у нас Raydium, знову ж таки, відкриття для мене в одному місяці в рамках портфелю місяця розповідав про цей актив. Кажу, DEX на Солані має хороші перспективи, давайте візьмемо його. По-моєму, ми купили по один і сім. Зараз три ікси від даної ціни. Шкода, що купував лише в рамках портфелю місяця, немає його в повноцінному портфелі, відповідно, і профіту як такого також немає, але актив дуже і дуже топовий. Те саме стосується мев. Знову ж таки, мем вийшов на новий рівень, увійшли в топ сто, залістились там всюди, де тільки можна, Coinbase, ф'ючі Binance і так далі. Ну, що тут сказати, дуже круто, <laughs> нагадаю, цей мем роздавали за Solana Fon. Я, звичайно, його зафіксував, і після цього, напевно, іксів десять чи п'ятнадцять він дав. Ну, але тут не вгадаєш. Після цього я його докуповував, він є в мене в основному портфелі, частково вже фіксив по нуль нуль один, адже це і так космос. Е, знову ж таки, в нього, напевно, необмежений потенціал, тому також придивіться. Далі у нас тут Wormhole. Wormhole також на дні можете придивитись. Це не зовсім екосистема Solana, більше мультичейновий проект, але тим не менш. Далі в нас Bome, молодший брат Пепе. Тут також не зовсім Solana, але можна придивитись, безумовно, актив вартий нашої уваги. Мем відносно новий, і думаю, що його будуть пампити на хорошому рівні, бо мем must have для того, щоб вивчати. Далі у нас джі ті о, проект від легендарної платформи, яка в свій час роздала дроп просто за елементарні дії, і дроп там був в межах десяти-п'ятнадцяти тисяч, відповідно, пошуміли вони знатно. Також добирав портфель місяця. Зараз, до речі, адекватна ціна по три долари можна підібрати без, так би мовити, проблем з совістю.
Те саме можу сказати про ай о нет. Якщо я не помиляюсь, вони виходили в рамках Binance Launch Pool, тобто є підтримка від Binance, хоча зараз є деякі питання стосовно того, як потрапити на лістинг до Binance і, відповідно, які у них вимоги, адже кажуть, що вони запрошують великий supply в токенах і після цього їх зливають. Тим не менш, в конспірологію вдаватись ми не будемо, ай о нет ціна хороша, актив непоганий, можна підібрати. Те саме стосується Понки, якось постійно ця монета мене обходила стороною, але бачу на ній непоганий двіж, плюс знову ж таки мем, що тут казати, мають вони все-таки свою аудиторію, і постійно, коли є хайп на меми, вони ростуть. Знову ж таки, не сильно стежу за даним активом, тому можу помилятись, якщо вам цікаво, то вивчіть. Наступний проект, про який хотілося би згадати, це Drift, це якась шалена ракета, яка полетіла не знати куди. Буквально декілька днів тому відкриваю графік Drift, бачу п'ятдесят центів, дивлюсь такий непоганий графік і закрив. Ну і зазвичай після такого відбувається те, що відбулось. Drift лістять на Coinbase, ну йде свічка до долара, думаю, ну непогано, непогано, в принципі, пристойно. Думаю, та буде відкат і все. Після цього лістинг на фьючах Binance і якийсь космічний політ до двох з половиною доларів, тобто п'ять іксів буквально за один день. Що це відбулося, <laughs> важко сказати. Зараз Drift купляти по такій ціні, ну, страшно і, напевно, нераціонально, але в цілому Drift – це як нагальна демонстрація того, наскільки сильною зараз є екосистема Солана. Що ж, рухаємось ближче до завершення, адже список не може бути резиновим і, звичайно, важко стежити одразу за всіма активами. Тим не менш, ще декілька накину з сегменту мепкоїнів. Це Miro. Я вважаю, що зараз дуже хороша ціна для того, щоб зайти. Тобто, звичайно, Miro виріс, як і усі інші активи, але зовсім не критично і впевнений, що це не показник для такої монети. В топ двісті вони легко можуть увійти, тому за Miro однозначно стежте. Те саме можна сказати про Вен, просто меншою мірою, напевно. Все-таки це мем, але не такий сильний. Ну, принаймні, це моя суб'єктивна думка. Вен також є в нас в портфелі місяця, і він в мінусі. Ми брали, по-моєму, по нуль два. Тобто бачимо, що це взагалі пристойна Т В Х. Ну і на кінець хотів би розповісти про два, так би мовити, більш фундаментальних активи, в яких є свій продукт, зокрема, це Tensor, це ен еф ті Marketplace, зокрема, роздавали нагороди від бекпеку. Що стосується, коли там лістинг токену від бекпеку, ще невідомо, але коли як не зараз. Якщо б вони виходили зараз, то впевнений, що вихід в них був би масштабний. Все-таки це топова декс-біржа від Солани, тому заходжу деколи там підторговувати. Про це, звісно, не пишу, тому що дуже всі вже зачекалися і хотілося б почути якісь апдейти від команди, але поки що їх немає. По Parcel також був дроп, непоганий проект, не знаю, наскільки вони зараз користуються попитом. Звичайно, заносити ліквідність в подібні проекти після дропу сенсу особливого немає. Тим не менш, токен виглядає бадьоро, останнім часом непогано виріс. Тому, в принципі, можемо придивитись, все-таки бачимо, що капа цих проектів скромна. Вони навіть не входять в топ п'ятсот. Відповідно, є апсайд для росту і, знову ж таки, для іксів. Адже усі ми приходимо в крипту, щоб заробити, і бажано в декілька разів, і при тому не втратити. Так от, ці активи водночас і адекватні по ризик-менеджменту, і, відповідно, мають хороший апсайд для росту. Ну, наприклад, на Солані ви вже таких іксів не зробите, як можете зробити на її проектах, тих же Tensor та Parcel. Що ж, тим часом біткоін вже вище вісімдесяти тисяч, ну просто в голову не вкладається, собі думаєш, чому я витрачав гроші кудись в іншому місці, а не на біткоін. Ну, що і казати, справді, важко, коли падає, і не менш важко, коли росте, і ви не увійшли в ринок. Звичайно, всіх грошей не заробиш, тому не ловіть фомо, працюйте з активами, шукайте оптимальні точки входу, підходьте розумно, з холодною головою, виділяйте лише ті кошти, які не потрібні вам в найближчий момент, і впевнений, ви однозначно заробите. Друзі, свято лише розпочинається, і в нас ще буде багато можливостей для профіту. Сподіваюсь, ось такий подібний формат вам зайшов. В подальшому хочу робити такі короткострокові та середньострокові портфелі задля того, щоб показувати, власне, що я купую і по яких цінах. Впевнений, що цифри вони всім цікаві. Сьогодні ж хотів накинути вам, так би мовити, інформації для вивчення. Звичайно, ми могли відкривати графік кожного активу, я міг підбирати якісь розумні слова, там теханаліз і так далі, але це однозначно не працює. Ну який теханаліз, коли мем памплять і ти на ньому або заробляєш, або втрачаєш. Знову ж таки, зважаючи на актуальну ситуацію, то це скоріше профіт. І знову ж таки просто потрібно правильно підібрати активи, чим ми, власне, і займаємось. Сподіваюсь, багато монет, про які я сьогодні згадував, покажуть ще хороший ріст, і ви разом зі мною заробите. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Взагалі, оглядаючись на дистанцію у понад два роки, важко повірити, наскільки багато усього ми разом пройшли.
Від скаму еф ті ікс, біткоїну по шістнадцять тисяч до, власне, біткоїну по вісімдесят тисяч. Звичайно, я хочу подякувати вам, адже лише завдяки вам цей канал продовжує працювати і працюватиме він виключно для вас. Тому дякую, що дозволяєте мені займатися своєю улюбленою справою і ділитися з вами своїми думками. Що ж, за традицією тисну руку кожному, хто підписаний на цей канал, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.